Доброго дня, шановні! Я вас вітаю на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Дякую всім, хто підписався на мій канал. А кого цікавить він, мій канал, прохання підписуватися, ставити лавки, лайки, робити коментарі. От. Ну, така вимога Ютуба. Сьогодні моя розмова буде е, про лаванду. Лаванда лікарська, <clears throat> як вона вирощується і, і коли вона е, висівається. Ну, лаванда лікарська, <clears throat> вона використовується і в медицині, і як пряна культура, і фактично кожна господарка хоче мати у себе на е, е, дільниці пару кустів лаванди, для того, щоб вона дуже приємна, приємний аромат і відганяє е, моль в кімнатах. <clears throat> Ну, е, висівають її можна висівати під зиму на грядках, а можна її висівати і вирощувати через розсаду. Значить, через розсаду специфіка лаванди в тому, що насіння її потребує стратифікації. Що таке стратифікація? Стратифікація – це насіння повинно десь дві-три, а то й місяць бути в, пониж... в вологих понижених температурах. От, тоді воно, як говориться, краще сходить. А якщо без стратифікації, схожість буде гірша. Тому я, щоб проводити стратифікацію, я сію її взимку. На, сію, вирощую її, звісно, на розсаду, а сію взимку. Зараз сьогодні вже двадцяте значить, грудня, і я її висіваю. Висіваю в касети. От перед вами е, касета стоїть. Що це дає? Е, ну, по-перше, я уникаю такої операції, як пікірування, пересаджування. Е, висіваю по одной, по одній насінині в кожну ячейку касети. От. Для того, щоб було краще мені цю операцію проводити, використовую таке блюдечко. Тут от, е, е, висипаю насінину, потім відділяю кожну семечку і виставляю е, в кожну касету. Е, ґрунт використовую «Екоплюс». От, е, українського виробництва, ґрунт «Екоплюс».
субстрат. Фракція тут перша. Тут він, звісно, буває різний. І для розсади, в залежності від кислотності, для лохини використовують його, для вереску. Ну, я використовую той ґрунт, що розсади, для розсади з нейтраль-, з більш-менш нейтральною кислотністю. Коли я вже от розложив насіння в ячейки, да, зверху присипаю знову е, ґрунтом. Ну, перед цим кожній ячейці делаю таке заглиблення. От. І в це заглиблення ложу по насінині. Е, потім е, засипаю, висипаю зверху, при, е, притрушую, притрамбовую і поливаю. І все, в такому стані вологому і при температурі до десяти градусів вона в мене тут знаходиться місяць-півтора. Коли <clears throat> настають вже більш-менш сонячні дні, в кінці лютого місяця, я її виношу в сонячну теплицю. В принципі, культура вона багаторічна і зимостойка, холодів вона і заморозків не боїться, поэтому її сміливо можна виносити в сонячну теплицю, якщо там будуть невеликі заморозки, їй е, е, сходам не, вона не повредить. Отака ситуація із вирощуванням е, е, лаванди. Потім я її, звісно, висаджую в дванадцятий горшок, коли вона вже, е, значить, пройде всі, виросте більш-менш. Такий от дванадцятий горшок. От. Тому що лаванда, в принципі, повинна розростись, роз-, куститься хорошо і, і буде мати товарний вид в такому горшку. Ну, звісно, росте вона слабовато, поэтому аж під осінь вона, получається, на перший рік буде мати хороший товарний вигляд і е, буде зацвітати. Ну, звичайно, якщо лишається, то через на слідуючий рік остається е, е, у вас е, розсада е, лаванди. Так що, друзі, кому сподобалась моя інформація, хто бажає виростити е, самостійно лаванду для своїх нужд або, може, і на реалізацію, можете використати мій метод. На цьому я завершую. Бажаю всім мирного неба, всього найкращого і до нових зустрічей.